Осінь — прекрасна пора. <laughs> Все таке красиве, але коли починає опадати листя, <laughs> вже не дуже так весело. Особливо, коли потрібно все згрібати, руками витягувати з-під кущів, щоб це все було красиво і чисто. І от сіла собі перепочити та й задумалась. Знаєте, той, хто має що їсти, ніколи до кінця не зможе зрозуміти голодного. Той, хто живе з родиною, має дітей, сім'ю, ніколи не зрозуміє того, хто не має сім'ї, не має дітей і живе на самоті. Той, хто має при собі всіх живих родичів, ніколи не зрозуміє того, хто втратив когось із близьких родичів. Той, хто має роботу, ніколи не зрозуміє людину, яка не працює. Той, хто працює розумово, ніколи не зрозуміє до кінця об'єму роботи тої людини, яка працює своїми руками. Хто не вірить в Бога, ніколи не зрозуміє тих людей, які вірять в Бога. Це для нього завжди буде якийсь незрозумілий фанатизм. І так можна безкінечно говорити і наводити приклади з життя. Який роблю висновок? Ніколи людина не зможе збагнути іншу людину, якщо вона не була в тому стані. Тому й не варто засуджувати людей, якщо ти їх не розумієш і не є в їхньому стані. І не варто критикувати тих, які тебе не розуміють, бо вони не розуміють цього, бо не були в твоєму стані. Просто якщо ти чогось не розумієш, то краще не коментуй. Отож, будьмо взаємоввічливими.